Я вже наїлася. Тетя Ніна, як я тут опинилася? Де мій дідусь Гриша? Мама казала, моє плече болить.
Лілечка, тебе поранили під час обстрілу. Дідусь поїхав тобі по допомогу. А ми тебе підібрали, щоб вилікувати.
Я хочу подзвонити до мами. Де мій телефон?
Телефону ми біля тебе не знайшли.
А у вас? А у вас є телефони?
Ми теж свої втратили. Не хвилюйся, ми обов'язково зв'яжемося з твоїми родичами.